Влізла. Бляха-муха. Як він мені не нравиться. І де мені їх зараз знайти? Так, несу Феді лікарство, несу корм, несу миску. А собак то нема, то нету. А собак то нема, то нету. І десь блондинка кинула своїх цуценят. Я тут лажу. Даже на мене не паде якийсь зайчик в темноті. Ребята! Ви де? Десь я вчора тут миску оставляла. Воно де воно стоїть. Зараз ту миску заберу. Ну, де одна фара світиться, треба якось заїхати построїть. Там одна лампочка перегоріла на габаритах. Нема, ребят. <coughs> Значить, не буду я ходити зараз, втомилася, як собака. Давайте завтра зранку. Я йому це все, що приготовила на вечір, привезу зранку перед роботою і після роботи знов заїду. Ну а що? А що робити? Ну а що мені робити? Подивись, яка погода. Угу. Там очі світяться чиїсь. А ну-ка пошли. Побачимо, чиї. Там цуценята, наверное, ходять зверху. Угу. Як я кажу, <laughs> наверное, Федіні очі, а там лисиця сидить. Йдемо на світ глаз. Ёб твою мать, ще одна. Чи це ти та сама? От що ти охотишся за цими собачками маленькими охотишся? За маленькими собачками охотиться нельзя. Я тебе сама з'їм. Поняла? Лазь тут. Дві жабіща. Ану, ти що, не боїшся мене? А надо бояться. Що це таке? Диви. От бігла і стоїть. Марш! Марш пошла. Давай, давай. Кицюня, яка какана. Ну і вона вон там сидить. Бачиш, оце очі світяться її. Угу. Да. Я її проганяю, а їй по барабану. Вона мене не боїться. Диви. Отак кругами ганяє воно. Що мені тут цілу ніч тих цуценят охранять? Внадилась. Ти знаєш що? Давай я тебе, може, трохи кину тут їсти, а ти перекусиш і не будеш трогати цуценят. Дивись. Ага. Я їй таку штучку тут оставлю. Мзда. Це тобі откупні. Забирай, іди і не трогай цуценят. Я завтра прийду провірю. Все, більше нічого не можу зробити. Йдемо додому.